Після мого відео про те, що пора чоловікам приймати Всесвіт і молитись на Всесвіт, для того, щоб в їхньому житті настала така довгождана гармонія. Я передам вам молитву Всесвіту, де ми приймемо в цій молитві свою первозданну матір і свою мати, і свою внутрішню жінку. Налаштуйтесь, будь ласка, мої любі чоловіки, на своє серце. Ви можете проявити намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь матінці Всесвіту. Я приймаю її всім своїм серцем. Я приймаю первозданну матір, Всесвіт, хаос, Калі. Я приймаю свою матір. Я приймаю всю жіночу енергію. Я приймаю свою внутрішню жінку і всіх жінок свого Всесвіту. Назавжди, назавжди, назавжди. Ви просто робите вдих і вдихаєте всіх жінок вашого Всесвіту, всіх жінок, вашу мати, всіх, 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 всіх ваші Всесвіти на всіх вищих рівнях. Віддаєте всю цю енергію в серце Творця, об'єднуєте тим самим цю неймовірну енергію Всесвіту. І там розв'язуються всі ваші кармічні стосунки. І ви видихаєте в себе потік Божественної чистої Матері. Цей потік просто як Всесвіт зірками. І ви приймаєте. І наповнюється, заспокоюється ваша права сторона чоловіча, стає щасливою, а внутрішнє всередині ваш Всесвіт наповнюється світлом, гармонією. В нього вливається ваш вищий жіночий аспект матінки Всесвіту, Божественної Матері. Ви приймаєте. Ви бачите, як з вашої лівої сторони розв'язуються всі ваші кармічні відносини з жінками. Ви просто є всередині гармонія чоловіка і жінки, Творця і матінки Всесвіту. І не забудьте зробити, коли ви це все робите, говорите намір, коли вдихаєте, зробити глибокий уклін, тому що це божественна йога, коли підіймається.